Друге послання до Коринтян 2:14. Друге послання до Коринтян 2:14. Дяка Богу. Вообще, навчіться дякувати Богу. М? Спасибі тобі, Господь. Вообще, я сьогодні прокинувся. Це Бог тобі дяка. М? Я заробив якісь гроші, тобі, Господь, дяка. Я ще там щось в мене получилось. Я буду дякувати Бога. Бо за всім цим стоїть Господь. За всім добрим стоїть Господь. М? За всякою темрявою стоїть дьявол. Бо нашому Бозі немає темряви. Амінь. Бо Біблія каже, Бог є світло. Пам'ятаєте? І в ньому немає ніякої темряви. Амінь. І тому послухайте, привчіть себе дякувати Бога в першу чергу, а потім уже людину. Ну, в першу чергу за всім цим стоїть наш Бог. Амінь. Дивіться, дяка Богу. Ви бачите всі? Не на мене дивіться, на слова. Він завжди веде нас до чого? До перемоги. Бог хоче, щоб ми завжди перемагали в усіх сферах нашого життя. Амінь. Це його мета. Його мета не для того, щоб нас знищити. Божа мета, коли Він вивів свій народ із єгипетського рабства, не для того, щоб знищити їх у пустелі. Це була не його мета. Ну так сталося. А так сталося не по вині Господа, а по вині народа, який роптав, який не хотів вірити і довіряти Господу. Ну ось Божа мрія, Боже бажання. Він завжди, завжди, і сьогодні, і завтра, і післязавтра, і вчора. Він веде нас до перемоги у Христі. І тому бачте себе в ім'я Ісуса. Пахощі знання про себе Він повсюдно поширює через нас. Амінь. Тепер давайте по перекладам пробіжимося. Ну, це дуже сильне слово. Давайте. Другий переклад. Подяка Богові, котрий завжди учиняє нас переможцями. Дивіться, там написано, веде нас до перемоги, а тут Він учиняє нас, тобто робить нас переможцями. Завжди. От, ви бачите це слово «завжди»? А чого ти нюні розпустив? Ви бачите, щоб віруючі розпускали нюні? На жаль, я дуже часто бачу.
От розкис чоловік і все. От розкис і все. Чого? В спокусі, в іскушенні. А коли людина попадає в спокусу, не молиться. Пам'ятаєте, Христос сказав, вам потрібно завжди бодрствувати і молитися, щоб не впасти в спокусу. Пам'ятаєте? От людина попала в спокусу, він розкис, він уже все, ропче, все погано, все пропало, все погано. Чого ти ропчеш? І як вообще можливо робити, якщо Господь завжди нас учиняє переможцями? Що це за переможець тут штани навалив і лежить і плаче? Він не зрозумів, що він уже переможець у Христі. Тут же ж написано у Христі. М? У Христі ми переможці вже. У Христі Господь веде нас до перемоги. Тому, піднімайся. А якщо ти розкис, вставай. Пізнай цю істину, проголоси це і вперед. І це буде змінювати обставини. Подяка Богу, який завжди учиняє нас переможцями у Христі. І духмяність пізнання про себе розповсюджує нами на всілякому місці. Амінь. Ну я ще хочу от першу частину вірша, щоб ми ще прочитали. Ще давайте переклад деякий включимо. Надя. Деякий, другий переклад давай. О! Богові ж подяка. Слухайте, будь ласка, сюди. Там вам не проповідують, тут вам проповідують. Богові ж подяка, дивіться, який, опять, завжди, дивіться, що він робить. Прославляє нас у Христі. Ну дивіться, він не хоче, щоб ми опозорились, осоромились. Ну, ви бачите це? Він хоче, щоб ми прославились для чого? Щоб він прославився через це. Ми ж його народ, ми ж його діти. М? Ми його представники. Ми його представники, ми Божий народ. Люди, дивлячись на нас, вони судять о нашому Бозі. А що ж це твій Бог не може тебе зцілити? Ну, це ж таке, оце ж такий, значить, Бог у нас. А що ж твій Бог не може тебе благословити? Ну, виходить так. Що ж це Бог не може тебе прогодувати? Ну, мабуть. Ну, це неправда. Бог може нас прогодувати. Бог в силі нас зцілить. Він може благословити. Він може розрішити любу проблему мою. Амінь. Ну просто зрозумійте для себе, візьміть, Бог мене обрав не щоб познущатись наді мною. М? Ні. Прославляє нас опять у Христі. Далі. Включи NRT. NRT. Російський переклад там є такий.
Да, дивіться. Дуже класно. Я благодарен Богу, который всегда, всегда ведет нас, дивіться, в своей триумфальной процессии во Христе. Ну, ви розумієте це? Тріумфальна процесія. Коли цар їде на війну і він отримав там перемогу. Пам'ятаєте, Давид – це ж прообраз Христа. І коли він вертався з битви, з перемоги, їде перший цар, за ним іде його військо. І коли вони в'їжджають в своє місто, що там происходило? Ну, ви ж читали? О, переміг, пам'ятаєте, Давид переміг там десятки тисяч. О, алілуя. Ну, це тріумфально, це тріумф, це свято. І ми, Христос нас робить учасниками цієї процесії, переможної процесії, славної процесії. Перший йде наш цар Христос, який переміг уже сатану. І ми йдемо учасники цієї тріумфальної процесії. На когось подивишся, він учасник не тріумфальної процесії. Він другої процесії, процесія полонених. А ви бачили, як полонених ведуть? На їх вид. Отак вони йдуть. Бачили хоч одного? Да немає таких радісних. Вони такі нещасні і бідні, такі худющі, такі вообще, тому що вони знають, що їх чекають. Тюрма. Або розстріл. М? Все, от і полонений. Так ви послухайте, може вас обманув хтось? Ви учасники не полоненої процесії. Ви учасники тріумфальної процесії. А значить, що треба? Підніми носа. Воздай Богу славу. Іди і радуйся. Чому? Тому що Христос уже переміг. От ми пісню співали. Ну? Він уже переміг. Чи когось все-таки не добив? М? Він уже переміг. Він уже зруйнував всі справи дьявола. Амінь. І він завжди веде нас в своїй тріумфальній процесії у Христі. Тому послухайте, брати і сестри, переваріть це, прийміть це для себе. Давай ще на перший переклад. Бог завжди, завжди. Ну, перший, Надь, ті попередні переклади.
Завжди веде нас до перемоги. Інший переклад, Він завжди робить нас переможцями. Ну, перекидай це все, щоб люди могли зафіксувати, сфотографувати. Зрительна пам'ять також повинна працювати, щоб ми сприймаємо інформацію не тільки через слух, але й те, що ми бачимо. Тому ви бачите, важливо читати Слово Боже. Для чого? Щоб очі фіксували, бачили це, розумієте? А ще краще читати вголос. Я тоді не тільки бачу, але я тоді чую це Слово Боже, розумієте? Сприймайте це. І тому переваріть в ім'я Ісуса. Бог мене вже зробив переможцем у Христі. Це не від мене. Він уже веде мене в цій тріумфальній процесії. Процесії переможців. І ось друга вершина, друга частина вірша. Духмяність пізнання про себе розповсюджує нами на всілякому місці. Духмяність. А ну, на, давай, будь всегда наготові. Другий переклад. Духмяність, як там написано? Ну, тут теж духмяність. Духмяність. Пахощі, благовоння, да? Духмяність – це приємний запах. Так ось дивіться, ну на перший давай переклад. Духмяність. Духмяність на перший переклад. А? Перший переклад, ЮМТ. Оце ЮМТ? Ні, духмяність, де там було духмяність? Духмяність. Пізнання про себе розповсюджує нами. Дивіться, Бог хоче, щоб ми розповсюджували духмяність Господа. Далі вірш, слідуючий, 15. Бо ми Христова духмяність Богові. Ми Христова духмяність. Ми Христова духмяність. Поміж тими, що рятуються, і серед тих, що гинуть. Алілуя. Хто я? Я вонючка, який поширює вонь, ропот, недовольство, сумніви. М? От подивіться, що я поширю. Чи я ото вонючка, ото, знаєте, буває в машині таку вонючку, ото, вона должна пахощі там в салоні розповсюджувати, а вона дешева, китайська і така смердючка, вонючка.
Ми не вонючки. Ми духмяність Христова. І ми повинні розповсюджувати ці духмяність, ці пахощі на всякому місці. От ти попав в сферу больних, і ти там повинен благоухати. Ей, ребята, є радісна звістка. Яка? Ти знаєш нові пігулки? Які пігулки, я тебе умоляю. Христос уже забрав ваші немочі. І Він уже поніс всі ваші хвороби. Його ранами ви зцілились. Я починаю там поширювати Божу духмяність, Божі пахощі. Є вихід. Який? Це Христос. Є вихід від куріння, від наркотиків. Чого? Слово Боже. Почай вживати його в ім'я Ісуса, бо воно живе. Воно несе життя, воно несе здоров'я для всього тіла. Я поширюю пахощі. Розумієте? Не вішай нос, не все потеряно. Бог живий. Він здатний вирішити любе питання, любу проблему, бо для Бога немає нічого неможливого. Розумієте? Я поширюю Божі пахощі, Боже благоухання скрізь. Особлива цінність світла. Потреба світла де? В темряві. Розумієте? Тут світло хорошо. Ну ще давайте мільйон лампочок зажви. Ну хорошо, но особливо воно потрібно там, де темнота кромешна. Розумієте? Тут буває серед світла починає душок іти. От зараз ми місце світла, світильнички. І тут пішов. Так, хто підпустив уже? Хто підпустив? Нема, того нема, роботи нема, грошей нема, все не ладиться, все погано. Да коли це зміниться, вже пішов душок. Не пахощі Божі, а душок. Душок він смердить, він противний. Ну не знаю, кому в кайф. Один пастор розказував, коли я ще був невіруючий, так знущався над своєю дружиною, вона щось, не дружина, а сожительниця. Вона щось там не слухалась, не варе борщ. Він то одіялом накривав і починав там протилежне пахощам напускати. Послухайте, це зовсім не в кайф знаходиться в такій атмосфері. Я не знаю, як вам, але мені, я вам чесно кажу, мені дискомфортно, коли віруючі починають підпускати.
Ну, мені неприємно з ними. Я не знаю, як вам. Ну, знаєте, люди, коли от не миються часто, ви замічали це? Які не миються, які в хаті не прибирають, вони привикають до цього запаху, і вони вже його не відчувають. Ну, ви бачили? Ну, вони привикли, вони не відчувають. І коли ти кажеш, слухай, чого ти не мийся, ти смердиш, там, вибачте, там, впісявся, вкакався, і ти не мийся, і воно ж смердить. Да, а я не чую. А чого він не чує? Він звик до цього. Ви розумієте? І от коли вонючки зустрічаються разом, і вони класно, хто чим більше навоняє, тим круче. І вони починають оце смердіть. Ну, послухайте, я хочу вам виклик сказати. Ви не смердючки. Ви пахощі. Ну, я кажу зараз про духовні речі. Розумієте? Коли ми збираємося, кого ми славимо? Господа! Хватить дьявола прославлять. Да, буває, не здержався, вилетіло. Ну так скажи, вибачте, це я. Ну, буває, не здержався, я починаю розкисати. Ну, буває з кожним. Понимаете? Я починаю розкисати, ой, все пропало, ей! Хватить! В ім'я Ісуса, не розкисай! Бог тебе веде до перемоги. Він хоче прославити тебе, щоб Його ім'я через це прославилося, було возвеличення. І тому давайте будемо зараз молитися, щоб Господь благословив, щоб ми пізнали це. Я Божі пахощі. І я повинен поширювати Божі пахощі, не поширювати ропот, не поширювати все пропало, не поширювати сумніви. Я світло, а світло повинно світити. І якщо я серед світла не свічу, який з мене толк в темряві? Мене тоді темрява взагалі поглине. Ви розумієте? Якщо людина, яка постійно ропче, не може зцілитися, що це нема зцілення, що це нема зцілення, якщо вона це проявляє от серед світла, попади вони в компанію хвороби, ой, вони там їм буде хорошо. Тому що всі больні, всі виправдовують, у всіх Бог щось не робить, молитви не працюють, проголошення не робить, і все. А він там повинен світити. Ей, що ви тут порозкисали? Є Бог на світі, Він цілитель. Він може зцілити від любої хвороби. І тому я хотів би, щоб ми зараз молились, щоб Господь допоміг нам пізнати правду, істину Божу. Щоб ми знали, де це написано. Що я є Божі пахощі. І Господь хоче через мене поширювати ці пахощі на всякому місці. Ті, хто гинуть, ті, хто страждають в хворобі, в залежності. Я то повинен там Поширювати Божі пахощі. Ну, тобто, свободу, вихід їм показувати, надію їм давати. Розумієте? А не навпаки. Все, Надь, давай, включай. І будемо молитися. Будемо молитися, щоб Господь допоміг нам. Ну, ти знаєш, що включати? Да. Господи, спасибі тобі. У нас ще сьогодні буде причастя. Спасибі тобі, Господь, що ти завжди, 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 завжди даєш нам перемагати у Христі. Послухайте, завжди це значить завжди. Це значить, коли йде війна, і тоді також. Амінь. Це значить, і коли мир на землі, і також ти повинен перемагати. Коли є криза, коли немає кризи, коли все добре, коли навіть хмари згущаються, но Господь хоче, щоб я завжди перемагав. Завжди перемагав. Ну, скажіть це собі. Він хоче зробити мене. І ні, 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 Він уже зробив мене. Він не просто, він зробив мене учасником тріумфальної процесії. Ти учасник не пораженчеської армії, які взяли в полон і ведуть на страту. Ні. Тебе обманули. Ти не полонений, ти вільний. Ти переможець у Христі. Алілуя! Ти вже благословений. Твій цар переміг ворога. Він уже переміг дьявола і розруйнував всі справи сатани. Він уже це зробив. Він постраждав за твої гріхи. Він уже збіднів за тебе, щоб ти збагатився. Алілуя! Почни Бога дякувати. Тут написано подяка Богу. Дякуйте Господа за те, що Він уже совершив, за Його подвиг на хресті. Це було не случайно, це не було даремно. В ім'я Ісуса. Скажіть це, Господи, це не даремно. Ти не даремно постраждав. Хоча у вас там може щось болить. Тіло болить, а ви скажіть, ти не даремно забрав мої немощі. Ти не даремно поніс мої хвороби, я зцілений твоїми ранами. Я зцілений, Боже. Я вже переможець. Я вже переможець у Христі. Переможець. Халілюя! Просто поговоріть, проголосіть, виявіть, проявіть вашу віру в те, що Христос вже звершив на хресті. Послухайте, це важливо.
Я Божі пахощі. Раніше я був дьявольською вонючкою, но тепер я Божі пахощі. І я хочу всюду і скрізь прославляти мого Бога. Не позорити, не знеславлювати, но прославляти Господа. Жив Бог, Його рука не сократилась. Бог вчора, сьогодні і вовіки той самий. Він здатний в ім'я Ісуса восстановити відносини. Він здатний зцілити. Він в силі благословити всім необхідним. Вирішити любі мої проблеми. Халілуя! Я вже вільний. Я вільний. Не тому, що я це відчуваю, а тому, що Христос уже звільнив мене від рабства гріха. Я вже вільний. Почніть це проголошувати. Вивільняйте вашу віру словами, сповіданнями. Я вже зцілений. Я зцілений. Не тому, що я це відчуваю, а тому, що Христос уже це совершив на хресті. Він заплатив за моє божественне зцілення, щоб я завжди перебував в цьому зціленні. Через свої рани, які були нанесені йому, щоб ми вже не страждали від болю, від хвороб. Я вже зцілений. Спасибі, спасибі тобі, Господь. Спасибі тобі. Ми хочемо, Господи, не звинувачення, не ропот тобі виказувати. Ми хочемо виказувати тобі подяку. Ми виказуємо тобі подяку, Боже. Спасибі тобі за твій подвиг, за твою жертву. Спасибі тобі, Христос, що ти знайшов нас. Це ти вибрав нас. Це ти звільнив нас. Ти омив нас кров'ю святою. Ти очистив нас від всякого гріха і залежності, Боже. Спасибі тобі, що ти вже во Христі воскресив нас і посадив по праву сторону, Господь, свою. Спасибі тобі, Боже. Ми вже переможці у Христі. І ти завжди даєш нам перемагати, Боже. Ти завжди хочеш, щоб ми поширювали Твою славу. Слава тобі, слава тобі, Господь. Спасибі тобі. Спасибі тобі. Слово Твоє говорить, що ми народ вибраний. Вибраний Тобою.
Ти вибрав нас для конкретної справи. Взяв нас в уділ. Тобто вибрав нас для чогось конкретного. Ти відділив нас. Ти зробив нас не схожими на інших. Для чого? Щоб ми поширювали Твої совершенства. Благослови, Господь, щоб коли ми попадаємо в темноту, щоб тьма не поглотила нас, а щоб ми світили там Твоїм світлом. Щоб ми людям проповідували Євангеліє, радісну звістку, що слухайте, є Бог, який вас любить, який може вам допомогти, який може вас зцілити, благословити, звільнити і так далі, Боже. Ми призвані поширювати, що Ти совершенний, ідеальний, прекрасний Бог, вірний. Тобі можна довіряти. На тебе можна покладатися, Боже. Ти ніколи не підведеш. Якщо ти щось пообіцяв, ти обов'язково це виконаєш. Не дай нам дозволити дьяволу обманути нас. Дьявол, він лжець, він брехун. Він клеветник. Він клевеще на братів і сестер, він клевеще на тебе. Допоможи нам протистояти сатані істиною. І може він когось уже обманює, чи обманув і каже, ну де ж твій Бог? Чого ж він вже стільки років і не відповідає? Чого ж він це не виконує? Значить, він тебе не любить. Значить, ти недостойний. І ще інше. Благослови, Господь, щоб ми протистояли цій брехні. Не в нашій владі времена і сроки. Якщо Бог сказав, Він це зробить. В ім'я Ісуса. Моя задача не відкидати віру. Моя задача триматися, вхопитися за це слово в ім'я Ісуса. І тому благослови, Господь, братів і сестер нашої церкви, щоб ми ще більше і сильніше засяяли Твоїм світлом, світлом перемоги, радості, Боже. Царство Боже – це радість, праведність, мир. І хай це від нас відбивається завжди на всякому місці. Ми хочемо поширювати Твої пахощі, Боже, Твої благоухання, Господи, всюду і скрізь. Слава Тобі, слава Тобі, Господь, спасибі Тобі за це.
Алілуя. Сестри, приготуйте причастя. Зараз причастимося заразом. Коль, виключай.